Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Оста- Останнє віддати.
От, от реально, у мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості, знаєш, от підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирати, то пораніше. Ну, така от історія була. В принципі, почти вийшло. Почти.
Ти її не планував.
Е, Планував. Пла- Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо я, ні, звісно, ні.
Ну, але не в тому віці, я думаю.
Но я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. А, всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий. Ти
Коли з тобою трапилась ця біда, коли в тебе ці п'ять кульових ранень було, як ти це пройшов, що тебе взагалі підтримувало?
От я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп. Я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І е, я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього вс- просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться вже, ну невроз у.